Yeah.
Вітаю, панове і пані. Сьогодні ми маємо щось дійсно особливе. Audi A4 Allroad 2013 року. Безпека не стріляла, мої друзі. І це означає, що ви можете насолоджуватися кожною поїздкою без найменшого занепокоєння. А ось і плюс. Дивіться, безключовий доступ, камера заднього виду, панорамний дах. Чи не звучить як мрія кожного водія? Друзі, а що ви скажете про цей інтер'єр? Захоплюючі зручності, елегантний дизайн і технології. Дивіться на ці диски 18 радіусу – це не просто деталь, це твій стиль на дорозі. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша A4 Allroad точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.